Пан Андрій, привіт.
Всім доброго здоров'я, привіт.
Чим займаєшся сьогодні?
Ну, нарешті я працюю, а не пишу книжки і не підписую їх, просто працюю.
А для чого тобі стільки тих комп'ютерів і телефонів?
А ми зробили програмку, і вона є на всіх площадках. Тож треба і на Windows перевірити, і на MacBook, і на iPhone, і на Android, щоб все працювало справно.
А хто тою програмою користуватись потім має?
Це така для стоматологів наших, щоб коли вони десь залишають обіцянку в WhatsApp, Viber, щоб воно потім нагадувало, що ви там пообіцяли те-то і те-то. Було б добре, що в Верховну Раду таку відправити програму, але це може потім.
Зрозуміло. А що за установка в тебе за спиною така?
Ну, це таке ноу-хау родом з дев'яностих, які часи такі способи приготування їжі.
Зрозуміло, зрозуміло. Чим займатись плануєш далі сьогодні?
Мене товариш запросив на весілля, але у них там є дрес-код. Має бути або беж, або олива, і в мене нічого теплого бежевого нема. Тож треба поїхати в магазин і купити якусь теплу кофточку.
До речі, цікаве питання таке існує. Е, Як ти ставишся до весілля під час війни?
Уже широкомасштабне вторгнення так довго триває, що перестав висловлюватися на такі предмети. Але конкретно в цьому випадку люди дуже-дуже довго чекали. Тож, мабуть, це правильно, що вони не відкладають життя на потім. Я думаю, що, я думаю, що це правильно.